Я готувалася до війни і чомусь я знала, що вона буде. Перша каністра заправленого палива і зібраний е, рюкзачок був двадцять четвертого листопада. Коли це почалося двадцять четвертого лютого, звісно, це був шок, це була дечому паніка і неймовірний страх, е, в першу чергу, за брата. Перші коробки печива і цукерок, е, які були на Майдані передані.
Були допомога.
Бо якраз коли почався Майдан, так трапилося, що я була в Києві. Волонтер – це не одна людина. А за, за мною і за такими, як я, стоять сотні й тисячі людей. Без них я ніхто, без них я б не змогла б допомагати. Втомилися, вірю, всі втомилися, але, повірте, військові втомилися в десятеро більше. Я цю фразу говорю постійно і собі, і оточуючим. Це така дуже життєстверджуюча для мене історія і показник, знову ж того, які титани воюють за нас.
Вітаємо в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». З вами Катерина Бремірська, і зараз хочу перейти до знайомства із нашою гостею. Анна, вітаю вас. Роз...
Добрий день.
Розкажіть буквально декілька слів про себе.
Мене звати Анна. Я активно займаюся допомогою Зе Се У. Працюю. Напевно, намагаюсь робити все для нашої перемоги.
І хотілося, ну, мабуть, не хотілося, але я мушу перейти до питання, так, про те, як, як у вас пройшов, так, як відбувся той день, коли розпочалася повномасштабка, так, де ви були, що ви відчували, які у вас були думки, які плани?
На той день, на той момент, на щастя, вся родина була разом. Ми були вдома. Знову ж таки, почати, напевно, варто з того, що я готувалася до війни і чомусь я знала, що вона буде. Перша каністра заправленого палива і зібраний е, рюкзачок був двадцять четвертого листопада.
Тобто у вас перечуття, відчуття, так?
Коли з мене тоді ще якби, ну, скажімо, там хтось сміявся, хтось сказав «не вигадуй», я готувалася. Але в будь-якому разі готовим до цього не можна бути, тому що, ну, по-перше, ми не знали, яку, як, яка буде ця війна. Ніхто не знав і не розуміли, що це буде. Тому, коли це почалося двадцять четвертого лютого, звісно, це був шок, це була дечому паніка і неймовірний страх, в першу чергу, за брата, тому що я розуміла, що він знову піде на війну.
І нерозуміння, що буде далі. До обіду, напевно, це і пробуло в якомусь такому шоці, але потім я вже почула, що відкрили прихисток в місті поруч з місцем проживання, куди треба була вже допомога. І тому ми одяглися з мамою і відразу пішли туди допомагати. Почалося все з того, що ми просто там зносили тканину на сітки, різали, рвали, збирали одяг, подушки, покривала для хлопців і для переселенців, котрі перша хвиля, котрі почали відразу виїжджати. В принципі, наше місто одне із перших, хто почав приймати людей, дітей. З одного боку їхали військові, з того боку їхали біженці. Все почалося якось так. Ну і далі вже закрутилося, завертілося.
За волонтерство. Чому ви обрали для себе такий шлях, так? Чому ви ось вирішили одразу допомагати? Що вас надихнуло на це? Бо це така, як сказати так, робота.
Цей шлях почався ще задовго до повномасштабного вторгнення, а саме ще з чотирнадцятого року. А найперше, напевно, що можна... Тоді я ще не знала, як це <laughs> називається, що це волонтерство. Але зараз, напевно, можна назвати те, що перша, перші коробки печива і цукерок, які були на Майдані передані.
Були допомогою.
Бо якраз коли почався Майдан, так трапилося, що я була в Києві. Потім почалася війна, брат пішов на війну, і потрібна була допомога. Ні разу якось не задумувалась, чому, просто ну, це треба було робити. Знову ж таки, я не дуже люблю слово «волонтер», в принципі, застосовувати в частності до себе, тому що, на мою думку, волонтер – це не одна людина. А за, за мною і за такими, як я, стоять сотні й тисячі людей. Без них я ніхто, без них я б не змогла б допомагати. Є величезна кількість людей, які допомагають своїми ресурсами, фінансово, своїми руками, розумом, головою, я не знаю, абсолютно всім, хто чим може. І тільки завдяки цим людям ми можемо допомагати. Тому я дякую в першу чергу цим людям, які допомагають, і от завдяки їм якби щось роблю я.
Ну, дуже скромний ви волонтер, бо я назву все ж таки вас волонтером, бо е, допомога і таке об'єднання – це і є такий, знаєте, один із головних профілів роботи. Треба щось згуртувати, треба і, ну, зробити так, щоб люди йшли допомагати. І перейдемо до саме допомоги. Може, зробіть акцент, які напрямки вашої роботи, так? Кому ви допомагали і кому допомагаєте зараз?
Основна допомога – це, звісно, військовим.
На мою суб'єктивну думку, це пріоритетна допомога, тому що, ну, вже така заюзана фраза, якщо тил не буде допомагати фронту, то фронт буде там, де тил. А, я вважаю, що це так і є, тому першочергово я допомагаю військовим. Але мені складно відмовляти, в принципі, коли звертаються за допомогою, тому коли є необхідність в допомозі і переселенцям чи дітям, якщо в мене є на це ресурс, можливість, там якісь знайомства, що я якось можу посприяти, то я теж не відмовляю в допомозі. Але основна допомога – це військовим. А, наразі це Харківський напрямок, Донецький напрямок. Запити з'являються просто інколи навіть швидше, ніж люди мають можливість донатити, чим допомагати. Буває по-різному, буває, що ти збираєш, збираєш, і коли назбирав, а вже не треба, а, по певним причинам, не завжди веселим. Тому в основному це військові.
Чи співпрацюєте ви з іншими волонтерами нашого міста, там і не тільки?
Так. Звісно, і знову ж повертаючись до того, що будь-яке волонтерство – це завдяки допомозі багатьом людям. Так само і в нас в місті є спільнота волонтерів, яка дуже круто працює. Ми всі спілкуємося, ми всі допомагаємо, і дуже багато буває випадків, коли їдеш терміново і просто пишеш там друзів, в кого що є, допоможіть, і завжди всі відгукуються, всі допомагають. Останнім часом, більше того, ми намагаємося підтримувати збори один одного і репостити. Тобто кожен своїй аудиторії пише, що там той-то збирає, давайте долучимося. Тому спільнота волонтерська працює дуже круто, за що я їм безмежно вдячна, тому що це теж величезна підтримка, коли ти відчуваєш, що ти не один, тобі є з ким порадитись, є до кого звернутися. І знову ж ти розумієш, якщо навіть там бувають випадки, що я там відсутня по якійсь причині або щось не можу зробити, то тобі є до кого звернутися, хто може тебе, ну, скажімо, підстрахувати.
Угу. Добре, зрозуміло. Ви проговорили так, що є така заїджена фраза, там тил, фронт, допомога. На жаль, зараз ще однією такою фразою є «я втомився від війни», так? Тому моє питання про волонтерство. Чи не втомилися ви так від волонтерства? Чи не було у вас якогось такого розчарування? І що вас надихає продовжувати робити цю роботу далі?
Втомилися, вірю, всі втомилися, але повірте, військові втомилися в десятеро більше. Я цю фразу говорю постійно і собі, і оточуючим. Так втомилася, так інколи хочеться просто на безлюдний острів втекти.
Але я завжди тоді говорю, що якщо я втомилася, що тоді говорити військовим, що говорити моєму брату? Тому ні, не втомилася. Я не втомилася і хочу вірити, що люди теж не настільки втомилися. І зараз треба, навпаки, максимально акумулювати свої сили і зробити все для того, щоб перемогти. Потім будемо відпочивати всі разом. Але зараз нам треба всім разом перемогти це зло, яке є на планеті, очистити нашу землю від цього зла і як ніколи бути, знову ж таки, єдиним цілим.
Що вас надихає? Звідки ви сили берете, щоб триматися, так? Окрім того, що віра в перемогу, можливо, це є якісь люди, які допомагають, так? Можливо, ще щось.
Так, надихає, в принципі, дуже багато, знову ж починаючи від наших військових, від того, наскільки це сильні люди, від їхніх подвигів просто перехоплює подих. Також, повертаючись до того, що надихає, надихають історії з фронту, яких дуже безліч. Одна із них – це хлопець, дуже молодий хлопець, який не побоявся, він відволік атаку танкову на позицію. Йому перебило ноги, він зазнав поранення, його нагородили орденом другого ступеня Богдана Хмельницького, але при цьому він, пролікувавшись, повернувся на службу. І на даний момент він був обмежено придатний, але він повернувся на службу, а на даний момент, от на сьогодні, він відмовився від обмежено придатності і в повному розумінні він зараз військовий і стоїть на захисті нас, продовжує захищати. Це така дуже життєстверджуюча для мене історія і показник, знову ж того, які титани воюють за нас. А надихає родина, підтримує родина, тому що залучена теж вся родина у волонтерство. А, там батьки відправляють, маленькі племінники збирають коробки, а, племінники в цьому році заливали свічки після уроків робили, там, крутили картон, щось робили. Надихають люди, які допомагають. Кожен збір, а, кожна якась придбана штука для хлопців чи відремонтоване авто надихає і надихають дійсно люди, які допомагають, які відгукуються, які не стомилися, які і в першій годині ночі, і в будь-який час, в будь-яку хвилину вони відгукуються, вони допомагають. І зараз навколо мене така величезна спільнота людей, знайомств, які просто такі супер неймовірні люди, яким я дуже вдячна. І просто, ну, Я хочу вірити, що якщо такі люди є, то перемога обов'язково буде за нами, і не все так погано.
Анна, я хочу запропонувати тобі розповісти якусь історію, можливо, зі своєї практики, але те, що можна там пов'язане саме з військовими.
Ну, давайте розкажу щось більш веселе, напевно, і те, що мені подобається, і те, що доводилось. Один раз довелося евакуювати кота бойового. В хлопців ще, на... коли вони були під Бахмутом, народились котята, і вони собі їх позабирали. Був один котик, такий риженький, дуже гарненький, який воював з хлопцями. Він їздив в машині з ними скрізь, дуже чемний котик. Але коли хлопцям доводиться змінювати позиції, переїжджати, вони постійно з собою цього кота возили. І в... знову, коли їм довелося змінювати абсолютно напрямок і далеко переїжджати, були певні обставини, вони не могли забрати все і всіх, і ну, тяжкий переїзд був, і котик залишився там, а хлопці переїхали на харківський напрямок. А, але вони, коли там з'явилася можливість, поїхали спеціально за котом, вони його забрали з тих позицій, привезли його на ці вже позиції, і потім було вирішено, що кота треба евакуювати, бо йому досить тяжко даються ці переїзди, він хвилюється під час таких довготривалих переїздів, і тому ми їздили, забирали кота. Ну, це була запланована поїздка а, по тому, що ми відвозили, тобто ми не спеціально за котом їхали, але паралельно ми забрали кота, і зараз він живе в Новомосковську а, і дуже боїться курей. <laughs> Ось так от.
Така цікава історія.
Він не боїться вистрілів, але боїться курей. І також ще цікава, теж пов'язана з тваринами, до хлопців приблудився гуска, в якої є ім'я, і вона з ними теж подорожує, <laughs> скрізь подорожує. Це особиста подруга повара, який з нею, з нею товаришує. І трапилась така курйозна ситуація, що гуска зникла. В певний момент от, ну, зникла вона. Він ходив її скрізь шукав, питав, ніде не могли знайти. І десь там через тиждень він її почув по голосу. <laughs>
Це взагалі така історія.
Це правдива історія. Він почув її по голосу, а там а, залишались певні місцеві, які жили поруч. Він до них прийшов і каже, це моя гуска. І там бабуся, яка жила, каже, та, каже, я, вона приблудилася, ось у мене гусак.
Я її приютила, так.
Да, у мене гусак, я її просто, щоб вони тут всі разом були, там приблудилась. Він такий, ні, я її заберу, це моя гуска.
І він забрав, і так досі ця гуска з ними теж воює, подорожує, допомагає їм справлятися з, з різними негараздами.
Це як свого роду талісман, так?
Так, так.
Який наразі актуальний збір, до якого так, могли долучитися люди?
Зараз. Так, зараз основний збір – це ми збираємо до цих пір кошти на ремонт дронів і на їхні комплектуючі. Тому що акумулятори – це є такий елемент, який швидко зношується, вони мають певну кількість циклів зарядів, а враховуючи, що дрони літають постійно цілодобово, то, відповідно, вони швидко зношуються. Тому ми постійно зараз збираємо кошти на ремонт, тому що теж дрони зазнають пошкоджень, і на комплектуючі. Це зараз найактуальніше. Також паралельно ми постійно ремонтуємо машини. Це один із таких глобальних напрямків взагалі роботи – ремонт автівок. Постійно переганяються, відганяються, приганяються, тому це най таке, не те щоб глобальніше, але це постійна потреба. Є глобальні запити, якісь не глобальні, такі от миттєві, що там терміново треба там щось таке от купити, і ти там перенаправляєш або там просиш, звертаєшся до людей, що люди, з цього збору ми візьмемо кошти, закриємо, бо це терміново треба. Але от така от потреба, яка зараз вона постійна, це є от саме повітря, розвідка, дрони.
Як можна дізнатися про ваш збір? Ну, це, можливо, на ваших сторінках, щоб знайти, наприклад, і карту, так, куди можна задонатити, або щоб принести там гроші, які можна передати.
Так, це Інстаграм та Фейсбук. Я, правда, признаюсь, я дуже не,
Не швидко відповідаєте?
неактивний. Ні, відповідаю я якраз швидко. Я постійно, <laughs> постійно намагаюсь бути на зв'язку, але я не дуже активний користувач соцмереж, тому від мене не так багато є фото і відео, і звітів. А, я їх, нам... я їх викладаю, звісно ж, я це все роблю, але не так часто, як, наприклад, там деякі інші волонтери. А, але все ж таки Facebook, Instagram, ви там знайдете багато і фото, і відео, і, в принципі, звітів про всю роботу, і можна навіть відслідкувати, як воно росло, там, починаючи, ну, як мінімум, з повномасштабної війни, як змінювалися запити, що ми купували тоді, що купуємо зараз, що взагалі возимо, як це все трансформувалося.
Тобто, тобто ріст вас як волонтера і вашої роботи, так можна сказати.
Ем, знаєте, тут, напевно, так двобоко. З одного боку ріст, а з іншого боку зараз дуже тяжко зі зборами, в принципі. Тому в дечому це така драбина з двох боків. І ріст, і, ну, не занепад, але а, В дечому зараз складніше. Тобто, якщо раніше а, купувалися старлінки просто там в день по десять штук, і інколи там приходиш з пошти, забираєш і такий двісті тисяч, <laughs> а, то зараз це складніше. За тиждень вже ну, майже нереально таку суму зібрати.
Ну, про це, про це багато хто говорить, на жаль, збори дуже повільно йдуть.
Так.
Маємо надію, що змінюватися все буде, що люди будуть також долучатися, ну і крім людей, так, що і держава буде допомагати активніше. Е, окрім цього всього, ми знаємо, що у вас є ще активна допомога в плані ви донор. Так, розкажіть про це, як ви вирішили, і чи давно ви здаєте кров, так, і як ви, ну, прийняли для себе це рішення?
Мій шлях донора почався з повномасштабної війни. А до цього я давно хотіла, мені було це цікаво і було бажання, чому б не поділитись тим, що можу, ну, скажімо, для цієї допомоги абсолютно не треба ніяких ресурсів. Але все якось не вистачало то часу, то якось не співпадали дати. А коли знову ж таки повномасштабна війна почалася, якщо не помиляюсь, це був березень двадцять другого, а в прихистку, де ми тоді працювали, скажімо так, допомагали, дали оголошення, що в лікарні приїхала бригада, збирають кров, хто хоче. То в той момент взагалі не було думки, там, хочеш, не хочеш, треба йти. А, тому тоді так от і почалося, і, в принципі, кожен раз, коли дозволені терміни здавати кров, я намагаюся її здавати, якщо немає перешкод. На жаль, в минулому місяці я не здала, буду здавати ось буквально через на цьому тижні, що буде, а не здала, тому що, на жаль, хворіла короною. А, тому теж це класна штука, рекомендую всім людям, в кого немає противопоказань, будь ласка, здавайте кров, це цікавий досвід.
Це, це, і так, воно, окрім того, що корисно для нашого організму, але і це і величезна допомога, бо зараз наразі, на жаль, потрібно багато крові.
Так.
Анна, я хочу запропонувати вам звернутися до глядачів зі словами побажання, можливо, у вас є якесь звернення.
В першу чергу я хочу подякувати. Дякую всім, хто допомагає будь-яким чином. І я хочу попросити не зупинятися. І так, багато в чому життя продовжується і життя треба жити. Але при цьому, будь ласка, не забувайте, що йде війна, і наша підтримка вкрай необхідна хлопцям на фронті. Тому, живучи своє життя, продовжуйте, будь ласка, допомагати. Не забувайте, що ми досі в стані війни. І поки вона не скінчиться, треба працювати. І треба дуже багато зараз докласти зусиль, щоб ця війна скінчилася зараз, і ми не передали її наступним поколінням. Бо це буде Я вважаю, велика втрата, якщо наші діти потім теж будуть змушені воювати.
Дякую вам за гарні побажання. Також ми хочемо і вам подякувати за вашу роботу, за те, що ви так, така, знаєте, життєрадісна людина, за те, що ви про все так розповідаєте. Навіть, знаєте, тут приходять люди, волонтери, але е, видно, що в них навіть трішечки вогник погас в очах. У вас він досі палає, і ви цим заряджаєте. Також ви велика молодець, що наважилися, бо, знаєте, як ото обирають там сторінку, як ви казали, в Інстаграм, Фейсбук, і людина каже, та я не буду донатити, я не знаю, хто це. Тепер вже нема відмовок, бо ми намагалися, і я маю надію, що нам вдалося <laughs> вас познайомити з глядачами.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли час і завітали до нас.
Дякую вам, що запросили.
В студії працювала Катерина Бромірська. Бережіть себе, все буде Україна!